Всім привіт, слава Україні! Не знімаю відео, бо то часу немає, то нема настроєння. Чому нема настроєння? По-перше, це війна в Україні. По-друге, на пасіки теж проблеми. Нема кому, в общем, півпасіки десь, навіть може більше. Нема в зиму кому йти. Вон ці всі вулики підряд. Тут по рамки 3 пчоли. Ну тут трошки краще, тут 5 наче. Не знаю, скільки там ще буде, коли мороз піде, може там ще й менше буде, коли в клуб зіб'ються. Тут теж на рамках 4, мабуть. В общем, ті сім'ї, які були повні вулики на 5-6 вулочках, які були середні там взагалі по пригорщі пчол. Не знаю, друзі, що це, мабуть, кліщ їх прибив чи що. Якби наче вчасно обробив, як завжди. Не знаю, не знаю. Оце тільки приходжу і розстраююся. Заглядаю вулики, передивляюся всі, а тут дуже мало бджол. Буду, мабуть, об'єднувати з двох в одну хоча б. Тому що не перезимують на такої кількості вулочок, як вони зараз. І ще й розплод навіть на двох рамках є, меду теж майже немає. Так переколачую, беру рамки більш медові, там десь знаходжу. Добавляю, переносити вони не хочуть. Малометки не перенесли, так як обично я роблю. Холодно вже не знаю, наче вовремя все робив. В общем, якийсь год в мене цей рік провальний у всьому. Може, це і війна повлияла, я вже не знаю. З усім проблеми, коротше. Даже ці сімейки, що в Улісонівському вулику, теж вони такі, наче більш-менш були. Зараз там, наче на 5 рамочок їх сформував, вже не пам'ятаю. В общем, багатенько взагалі позагиналося. Вон той коричневий теж там нема. Нема бджіл, одні рамки стоять, вже зберігаються. Цей теж, що поруч. Не знаю, там на рамок 5 може піде в зиму. В общем, такого у мене ще не було шоку. Коротше, такі справи. Отакий цей. Легкий труд, легкий мед. Стараюся щось в зиму пустити, а в зиму нема що пустити. Потім нема бджіл весною.
Ну, не знаю, що це, з чим це зв'язано може бути. Ну, є такі сім'ї, які, наприклад, в той вулик в кінці городу, який був приболів на ізвісняковий розплод, то там якби і пчол більше, ніж тут на пасіці, в принципі, у вулику якомусь такому, що до них дивився постійно, заглядав. Так, що не знаю. <clears throat> У тестя тесть воює і в нього ніхто на пасіку там не дивиться. І то їздив це обробляв, і то, наче пчол багато там покруче, ніж у мене так на рамках сидять. Я не знаю. Ось таке невеличке відео. Показати вам не знаю, може. Щас. Почну з цієї сім'ї. Зараз нажму на паузу поки що. Ось тут матки всюди поміняні. 5 рамок. Ну тут їх на 5 і не буде, якщо вони обсядуть їх нормально. Нема тут пчол, бачите. Не хочу я сильно тут розкривати, друзі, бо нема коли. Ну мало, тут їх нема. Тут 5 нема, тут їх може от сили буде 4, не знаю. Зараз слідуючий відкрию. Тут взагалі десь, мабуть, на трьох рамках будуть. Вон тут. Нема, тут пчол взагалі. Вони отут тільки сидять, а це на тих трьох рамках. Нема, буду кучу їх скидати. Така сімейка. 5 рамочок. Ну тут не знаю, 4 може буде. Такі то справи, друзі. Вже руки опускаєш, нічого не хочеться з тими бджолами займатися. Коротше, мед цей безцінь взагалі. За безцінь хочу, щоб ми його продавали. Продавати я за безцінь не собираюся. Та й займатися там за таку ціну по правді не хочеться. Так що таке. Не обробляв я ще санапіном. Чекаю прохладної погоди такої, щоб хоч градусів 5 поки що. Поки що такої погоди немає, це хіба що геть пізно, ну не вспієш. Вечором, зранку теж погода літають вже. Хіба що з самого ранку, мабуть, не знаю. Ну, не виходить поки що так. Ще і розплода в деяких сім'ях було, тому й не обробляв. Та й тут цей теж на вісах. Теж тут така на рамки 4 може. Ці більш-менш такі. Оця, що повний був вулик, не роївся, меду приніс нормально, все. Тоже слабуваті, не знаю, там на рамок 5 може підуть в зиму. В общем, таке, друзі.
Ой, коротше, більше не знаю, що сказати. Не хотів знімати ніякі відео, бо не хочеться нічого знімати, як ну щось цей рік в мене не пішло. Не пішло. Все, друзі, всім пока, в общем. Такі справи, коротше, у мене. В кого як там, пишіть. Може, не тільки в мене такі проблеми на пасіці.